Всім привіт! Заїхали на смітник і побачили двох собачок. Оце перший песик. Він такий вже доволі старенький.
Ні, ні.
Ні? Не старенький?
Я зараз хочу так подивитися. Зубки в нього дуже гладиться, він загладить.
На зубки. А ну погладь, чи він гладиться дає. Він хороший, бо підійшов. А, диви, Лена, дві собаки.
Йому 3 роки, Денис.
Диви, дві собаки.
Це цуценята, напевно, ні?
От одна, зараз ми вам покажемо.
Мені здається, що це цуцики. На, іди сюди.
На, на, на.
Кушать, ідіть. Це, мабуть, цуцики дівчатки.
Гладь цю, щоб вони побачили, що ти не представляєш загрози.
Ні, він йому десь 3-4 роки.
Одне з них мале, ось цих, і це, можливо, дівчата. Ну і може це ще не останні, яких ми тут бачили. Ну от, поки.
Ми зараз знайдемо, то я бачу, вроді такі жовтенька тарілочка, чи щось зараз їм там поставимо.
Да, то не тарілочка, Лена в очках, а то кришка від цього, <laughs> від пилісоса. Ну нічого, зараз знайдемо.
Ні, бо мені головне, щоб сюди наступить.
Знайдемо щось. А де тут є і мисочки, і баночки. Зараз щось знайдемо.
Кушай, кушай, зайчик.
От така ситуація. Що нам виходить, якщо б, звісно, вдалося б, це було хорошо, щоб зловити оцих дівчат.
Ну,
Ну, але це подружитися треба.
з ними спочатку треба подружитися, але це
Ви пам'ятаєте, скільки ми з Пріті дружились, вона нас прийняла сразу. От будочка тут була Пріті колись, вона вже у нас в сім'ї живе, у наших знайомих.
будуть дівчатки не будемо.
А Дарсі, вона стерилізована. Дівчата всі по сім'ях розподілені, крім однієї собачки, яка з нею, ми до тих пір не знаємо, чи то хлопчик, чи дівчинка з нею бігає.
Ну, неси.
От, і...
На, на.
А ну, підходь. Тікають, тікають. Дві дівчатки, да? І це пішов теж. <laughs> Покульгав. Покульгав. Він прийшов. Обережно, обережно, ти ще його не знаєш добре. А ці там, дивіться, на цих, <laughs> зверху худенькі сидять, гріються.
Але худесенькі.
Але така краса водночас, але смітник, звісно, портиться від увесь без сумніву. Але от підходять. А ну, може і підійдуть. Давай станемо тут, подивимося, може і підійдуть.
Вони їсти хочуть. Вони дуже худесенькі.
Хороші, ходіть, ходіть. На, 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 на. Ідіть, ідіть їсти. Хочуть їсти, але так, ця сміліша.
Угу.
Мовчимо, мовчимо, хай йдуть.
Я відро нальєм зараз води. Кушай, кушай.
Подивимося. О, спускається.
Хороший песик. Ну 4 йому роки.
Це вже добре.
Він не старий зовсім. У нього зубки такі хороші.
Я присяду.
Да, щоб ти не такий <laughs> високий був.
Ну, бо вони бояться, вони ж нас не знають.
Іди сюди.
У нас немає нічого такого, знаєте, м'ясного.
А ну покалатай, покалатай, що може.
На.
Все, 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 все.
Але вони не розуміють, їх кормом не кормили, розумієш?
Ну да, але все рівно, знаєш, може якісь.
Розуміють ті, кого кормили.
Спускайся, спускайся.
Девочка, да? Я вроде да.
Ну, походу, да.
Нічого, да, нічого нема. Девочка.
Ну, можливо, можливо. Так, вона в тіні, і я сам її не бачу.
А їсти, каже, то хочеться, скажу, да?
А їсти хочеться от одна. От тут одна, от тут друга.
Ну і походу вони такі маленькі будуть.
Сидять, я не підходжу ближче, бо цей собі їсть там. Зараз води налити їм. Якщо хтось каже там, що ми довго фотографуємося чи знімаємо відео, їсти не даємо.
Диви, диви, зараз впаде просто.
Де повзе, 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 підповзає. Ну, звісно, хочеться їсти. Тут смітник смітником, але ж їсти то не все є завжди.
Ловить запах. Ну.
Ми зараз від'їдемо, я впевнений, що вона піде їсти. Давайте ми вийдемо за територію, Ленчик, виходь, може давай вона спустить.
Але почекай, хай вони привикають до нас, це вже можна.
Да. Ця дорога, звісно, рядом, і вони тут
Ну, смітник вивезли. Знаєте, як стандартна ситуація.
вивезли, викинули, або й родилися тут, можливо, це один з чийогось виводку, можливо, це чиїсь братики, сестрички з тих, що ми прилаштовували. Так, більше нема?
Диви, і хочеться, і колиться. Зараз, зараз спуститься.
Да, вже ближче.
А хай знає, що ми тут є.
Да, вже близенько сіла.
Не роби різкі движення.
Та я взагалі не дихаю.
І так смішно, вона ніби хоче з горки спуститися.
Зараз спуститься, вона ще чуть-чуть підійде, головне, щоб цей не все з'їв.
Малыш.
Ну ти ж не підійдеш. О, та то боязливе чудо, ото дальнє сидить.
Угу.
Ну ви ж пам'ятаєте зимою, коли ми годували Дарсі, тут Пріті приходили, ми бачили, <laughs> ну, очі, і насипав я постійно тим рижим. Я не знаю, кому з них насипав. Отут була така горка смітника, отут.
То може їхня і мама. Ну, якщо то дівчинка.
Да,
Бо дуже похожі, вони, до речі, теж вона така була.
да, низькоросла така, да.
Довга така. Може, це і дітки, хто його знає.
От, то ми, ну що, ходи, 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 не бійся.
Ми в засаді. <laughs> Чи вона в засаді? Хтось сидить в засаді.
Не бойся, не бойся, іди їж. Дай нюхай, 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 обнюхай.
Ловить запахи, да.
Іди їсти, іди, іди. На, малишка, на. Ню, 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 ню.
Ай, ну що ти тебе? І так хочеться їм як вибрати.
На, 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 на.
Кушай, кушай.
На, цей зараз піде до нас. Він тут оставила Лена чуть-чуть біля.
Да, він не дає.
Ой, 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 щось в мене чуть не випав телефон з рук. От. Ну що, ну вони. А ми ще зараз ще через пару кілометрів Дарсі погодуємо, якщо вона там буде з її дитятком.
Дарсі лише.
От, продовження заснімемо. Не знаємо, чи ці підійдуть, чи ні. Лена вже поки насипає, готується.
Трошки більше, да. Їм вистачає.
Готується. Зараз ще водички їм нальємо.
А де? Ага, воно.
Зараз знайдемо, що налити.
Такого кольору того піска.
Да-да-да, важко побачити, вони такі ховаються, зараз зливаються.
Почне їсти цей собачок.
Цей хоч наїсться, да.
Він домашній.
Але він такий тут, може ми його і не бачили раніше.
Навряд ли, бо він підходить, він ручний. Я думаю, що це просто викинули десь себе і везли.
Да, то...
Знаєте, як буває, часто собаки живуть у старих людей, старі люди помирають, а ніхто не хоче забирати собак, вони їх просто на смітник, да і все. Ну, щось знайдуть їсти. Так що, може, і така історія, хто його знає.
Да? Тебе теж викинули. Він дивиться, слухає якраз.
Де?
Оцей повернувся, став вже лапою <laughs> на цю і придержує.
А. Все?
Ходи, водички попий.
Все поїв?
На, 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 на.
Іди сюди. Чим іде? Він залежався просто.
А може зараз цей підійде, а ця піде їсти.
Іди сюди. Іди, хорош.
На, на, на. Хороший.
Може, він знесилений, що він, бачите, вже так ходить, а може, їй щось підбило.
На, малишки, на, на. Може підбило. До речі, рижик теж хромає.
Угу.
Рижик, на, на, хорошенький. Не бойся, хорошенький. На, понюхай, понюхай. Ми тебе не обіжаємо. На, на, на. На, хороший.
Іде, іде, Денис. А ну, не роби движення. Так, девочка, да. Девочка. Геть на нього похожа, така сама мала і довга.
Так. Це вже плюс. От тут тебе кліщ.
Все, сеструха поняла, що щось съедобне і вже ушками вертить, так думаю.
Ну, ну, добре, що.
Але оцей папа, <laughs> чи хто він там, наробить дітей тут.
Ну, хорош.
Ні.
Да, бо цей хлопчик, він буде тут допомагати їм плодитися. Може його першого.
<laughs> Оце я теж думаю, сижу і думаю.
Але вони знайдуть де.
Звісно, їх знайдуть.
І їх знайдуть, да. Так, ця вже чухається там наверху.
Іде, іде, Денис.
Іде, отлично.
Як лисичка.
Да, лисичка, дивіться, <laughs> типа, як мала овчарка.
Але воно дуже на нього схожі.
Але вони на нього схожі. Щас, щас, бо я трошечки.
Чи може
На, на, не бойся, не бойся. Хорошенький.
лягла ближче.
А де лягла, дивіться, <laughs> вона там в пісок лягла, голова лиш торчить.
Угу.
Лягай, лягай.
Лягай, Шарик.
Бачиш, очки даже в нього, і зубки в нього такі, ну, 4 рочки, ну, не старенький песик. Ти не...
Да я його знімаю, хотів показати, що. Та від ти хочеш, щоб тебе гладили. Ну він оце тут коло мене, щоб ви знали. <laughs> Ну, дівчата вже одна їсть, це вже плюс. Це перший раз. До речі, бачите, коли ми приділяли увагу Дарсі чи Прітті, то вони тікали і не підходили. Ну, понятно, вони нас боялися, не знали. А зараз нас добре видно, ми не вечором. Плюс цей поїв, підійшов, плюс одна з них підійшла вже. Тут у нього кліщ на лобі прям може витягнути йому.
Ну, я б не ризикувала, бо, знаєте, ми чужі йому ще покапать це одне, а щось трошки так ходить.
Привіт. Пішов.
Може, він залежався просто.
Пішов холодочок, пішов. Та ні, ні, Лінчик, може.
Ага, дивись, він ямку собі вирив.
А, ямку.
Тут його місце.
<laughs> Все в порядок. Ця їсть, а та там лиш голова торчить, бачите, отут.
Щас водички дамо, да, тобі, да, хорош. Хороший пес.
Добре, що ця одна з них вже їсть. Ну, це може бути поводом далі подружитися з тою.
Якби у нас була така, знаєте, якби собаколовка,
Собаколовка. Лена хоче собаколовку.
таку, да, як клітка, і отак, як ми тоді питались тих щенків зловити, якби таке було, ну, професійне щось, да, щоб без вірьовок.
Да, і помощніше, щоб воно саме, да, саме спрацьовувало там пружину.
Да. І це було б для нас ідеально, бо от таких би ми половили. Ну.
Да, ми б лишили її тут.
І вона вже хоче спускатися, чуєш, так лапками.
Да. Ми б цю собаколовку тут лишили. Собі поїхали.
Та нащо?
Або
Поклади кусок м'яса, і тобі 5 минут сховайся просто в машину, і тобі вже 5 минут і буде собака сидіти.
Да. Тому давайте.
Може, хтось знає контакти, хто таке робить, де таке можна зробити.
Да. Може хтось знає контакти тих людей, які можуть зробити це і зробити недорого, бо якщо заводський варіант, да, той, що продають в інтернеті, там він коштує як...
Ну, але там нема собаколовки, я не бачила.
Нема? Та, нема таких даже.
Нема, тільки котоловки.
А котоловки, ми, ви щоб розуміли, ми купили теж. І в нас дві кішки, ні, дві кішки і наші такі дикі котенятка, то ми то ловили, попадалися.
Котенятки. Попадались, так.
Але при цьому всьому <laughs> то таке не для великого кота навіть, не то, що для собаки.
Ну, собаки туди не влізуть.
То треба, щоб таке щось було для собаки приблизно 20-кілограмової, така кліточка достатньо.
Не знаю, це таке треба.
Ну, пружина має бути, механізм має бути якийсь, щоб спрацьовував. Чик і все. Вставай, вставай, не лежи. На.
Були б якісь шийки, то швидше би прийшли, пахло б сильніше, а так, знаєте, корм він не дуже пахне.
На, на, на. Можливо, можливо. Корм такий пахучий.
Але нічого, як їсти хочеться, кажу.
Да.
Хорошеньке таке. Ми б їй знайшли сім'ю, якби ми її стрільнули, її б забрали би. У нас дві дівчатки нових теж таких розмірів. Да, певно, таких розмірів. Будемо їх ловити. Треба віддати в сім'ю. Цих би, слухайте.
Угу.
Бо ці такі дорослі, це не цуцик, це вже такі середні.
Да, це вже десь порочкове більше, може навіть.
Ні, може і не може.
Ну, більше року, точно, це не цуценята. Оця точно старша, чим ця, вона більша навіть, а ця така меншенька.
Я знаю. Якщо вони з його
Слухайте, у нас сьогодні така жара, і це на сонці ми стоїмо, то в мене вже коліно аж пече від сонця. Ну що, ми будемо наливати воду їм і будемо прощатися.
Піду водичку, да, а ось відро я бачу.
От, Лена, ти злякала, акуратніше.
Ну нічого, ми все одно вже їдемо.
На, на, на.
А ні, вона багато не.
Не бойся, не бійся, не бійся, не бійся. На, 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 на.
Зараз відро шукаю на
Тому прощаємося. Дякуємо вам, що ви дивитеся. Ще покажемо вам Дарсі, можливо, в цьому відео, а можливо інше окреме буде.
Ой, всі діряві, не даремно їх.
Підписуйтеся на наш канал, коментуйте. Дякуємо за вашу підтримку. Шарик, прощайся, да? Будеш Шариком чи ні? Чи якось інше тобі ім'я дамо? Всім гарного дня, всім пока. На, хороша.
Купаться бігала? Бігала купатися?
На, на.
Дарсі?
На, на, на. Дивіться, як ганяє.
Дарсі? Дарсі?
Дарсі. На, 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 на.
Іди сюди, іди сюди.
Хороша. Хороша моя. Хороша собачка. Ти саменька? Де твоє дитятко? Де твоє? Не бійся, не бійся, ні. Сиди, сиди. Сиди, сиди, сиди. Посядь, відпочинь трошки, відпочинь, не ганяй. Успокойся, успокойся, малишка. Це наша Дарсі. Дарсюня, лабрадоріус наш чорненький. <laughs> Да, хорошенька.
Десь в калюжі сиділа.
Ти в калюжі десь сиділа, десь у воді залазила, мокра вся, да? Сиди, сиди, хороша, успокойся. Дай тебе пожмакаємо, ти ж не йдеш у руки так часто, ми тебе рідко бачимо. Приїхали погодувати її, ми проїжджали мимо, ми вам казали, що будемо дознімати відео про неї, бо ми там поруч були. Біля смітника, куди ти хочеш вирвати? Лінчик, ліпше піднеси сюди. Тут погодуємо її, хай вона вже не дергається, бо вона так щось приходить, уходить, потім так відбігає, да?
Ну, консерву з'їли другі цуці.
А там є ще одна, мені кажеться.
Нема, я віддала цьому хлопчику.
Ти виняла оту, да?
Іди сюди, ну нема консерви.
Ага, консерву.
Ну що ти нас не любиш, що ж нема консерви? Вона не голодна, вона десь її хтось дає їсти.
Ну і бачите, як шерсть блиститься в неї. Це значить
А в неї завжди так блистіло. Бери, бубу. Будеш бубку? Ну ти ж моя дівчинка.
їсть, по бубки їсть, якщо давати.
Ти ж моя, ой, ти хороша. Мені шкода, да? Що нам без сумки моя дівчинка?
Дуже би хотілося в сім'ю її прилаштувати. В хорошу сім'ю, в хороші руки. Можливо, ви дивитеся наші відео, знаєте, диви, який кліщ на лобі.
Ні, не може бути.
Фу-фу-фу. Ні, лазить, лазить, лазить просто по ній.
Вона на бравкусі. На, на, на. Вона на бравекто.
Ну, від бравекти, каже, кліщів у мене не должно бути.
Але їсть, бачите.
Їсть, звісно. То до чого я хотів сказати, що якщо ви бачите цю собачку, вона вам подобається, або знаєте, кому треба собачка така хороша, ласкуша, да? На, малишка, на. На території вона, напевно, себе дуже гарно буде поводити. Ви дивіться, вона дуже розумна. Ви пам'ятаєте, як вона у нас зимою в машині їхала? Вона така розумні очі. Да, хорошенька, хорошенька, носик такий. Ти така умнічка. А де твоє дитятко? Кажуть, що немає, чоловік нам тільки що сказав. Але ви знаєте, тут дорога по перший раз, а по-друге...
Ну, я там
<laughs> І що? І що? Іди сюди, в травичку лягай.
треба зробити гарні фото, у мене немає.
Зараз ми зробимо фото.